Вітаю, шановні друзі! Австрія починає масштабні перевірки українців. Зробіть, будь ласка, репост. Особи, які втекли від війни і знаходяться в Австрії, тепер підлягають більш ретельним і суворим перевіркам щодо їх потреб у базових послугах. Віденський соціальний фонд ФСВ посилається на нові правила фінансування. Як підтвердила виданню Він Хойте Мартіна Плоховіц, керівник відповідального департаменту ФСВ, перевірки стали особливо всеосяжними та великими і відбуваються з меншими інтервалами, тобто їх стало більше і вони стали частіше. Йдеться про кілька сотень випадків, у тому числі перебування за кордоном. Нам доводиться на короткий час призупиняти базові соціальні виплати, а потім знову їх виплачувати. Наразі ці випадки обробляються і мають бути завершені за кілька тижнів. Після цього виплати будуть здійснюватися тоді, коли потреба в допомозі дійсно буде існувати. Тобто, друзі, що це означає? Що всіх тих українців, які виїхали за кордон Австрії, або не знаходяться там, або не потребують необхідності в виплатах, друзі, відносно них проводяться перевірки. От. Чим вони закінчаться, не зрозуміло, але такі перевірки, друзі, вже тривають. Ще однією вимогою є реєстрація у службі зайнятості. Виняток становлять люди з обов'язками по догляду або за віком. У нас в Відні на базовому соціальному забезпеченні перебуває 14 тисяч переселенців з України. Близько чверті з них є неповнолітні, що, звісно, не стосується їх. Близько 8 тисяч працездатного віку, говорить Плоховіц. У всіх випадках перевірка завершується якнайшвидше, запевняє керівник департаменту. Організації в той же час, що надають допомогу, повідомляють, що постраждалі не отримують грошей з грудня і тому приходять просити безкоштовне харчування та їжу. Якщо постраждалі живуть у приватному житлі як орендарі, сім'я отримає щомісячну субсидію на оренду житла в розмірі 330 євро. Дорослі отримують 260 євро на їжу і туалетні приналежності, а діти 145 євро, друзі. Ну що, перевірки дібралися вже і до Австрії. Німеччина давно цим займається, Австрії почали перевіряти українців. Друзі, будьте обережні, слідкуйте за тим, як часто, куди ви виїжджаєте, слідкуйте за правилами щодо отримання відповідних соціальних виплат в Австрії і завжди будьте обережні з вашими доходами, друзі, тому що доходи потрібно показувати, якщо ви отримуєте якусь державну допомогу від будь-якої держави. Пам'ятайте про це, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.